По соку дивіться. Оце коли стільки соку, він смачний. Сорт сам крупноплідний, 138. Але при умові, якщо його нормувати. Всім привіт! Сьогодні у нас 24 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати ранній сорт диплоїдної сливи італіянської селекції під назвою Блу Кармен. Оце в цьому році із-за холодної весни поздвигались, бачу, строки по диплоїдних сливках, по ранніх, і так само по персиках, по нектаринах трохи поздвигалися. Цей сорт повинен бути трохи раніше. Але ось в Полтавській області на цей час він тільки-тільки дозрів. Гарні плоди, такі голубуватого кольору, дуже великий восковий нальот на плодах. Ось коли обтираєш, має отакий вигляд. Можна їх зривати, коли вони ще зеленкуваті, класти на дозарювання і потім дня через 3-5 споживати. Це в мене прищеплена гілка в крону. Зараз покажу окреме деревце цього сорту. Ну, плоди класні. Тут такі вони більш крупніші, бо тут я нормував для того, щоб отримати живці для щеплення. Зараз покажу на дереві. А ось як цей сорт виглядає на дереві. Він дуже врожайний. Цей сорт лома гілки. Його треба по-любому нормувати, щоб отримати більш крупні плоди. Вони будуть і смачні, і так само товарніше. Вага цього сорту може бути 100-120 грам. При загрузці, я вважаю, десь грамів 60. Ось так. Тут ось навіть гілки поламало, зараз покажу. О, загрузка велика. І гілку ось зламала. Ось вона. Ось отак. Так що сорт врожайний, ось дуже багато його на дереві. Потребує нормування обов'язково. Так, ну зараз нарвемо та будемо дегустувати з вами. Не перемикайтесь. Так, давайте побачимо, яка ж вага у плодів. Оце кажу зразу. Якщо буде обрізка, нормування, плоди будуть, ну, ось 125 грамів. Такі немаленькі. Сорт сам крупноплідний, 138. Але при умові, якщо його нормувати. Якщо ж його буде дуже багато, він буде дрібнуватий. Ну, такого розміру точно не буде. 117. Ні, вага непогана. 108. Якщо дрібний, ну ось приблизно отакий. 70 грамів, якщо його буде дуже багато. Ну ось ще.
86 приблизно. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Сорт соковитий, кісточка в нього не відокремлюється. Ось отака м'якуш. По соку, дивіться. Оце коли ось стільки соку, він смачний. Так. Давайте ще один розріжемо. О, м'який. Та вони, в принципі, всі. Ой, усі м'які. Вона вже вистигла. Якщо зеленуваті, можна поставити їх в цей десь в темне приміщення або у підвал. Так, бачите, і той, і той соковитий. І він може дойти там 3-5 днів. Так, давайте зараз проміряємо цукор. Я в нього ніколи не міряв. Так. 14 показує. По шкалі Брікса. Ну і тепер давайте продегустуємо. Такий насичений солодкий смак. Є трохи під шкіркою кислинка в даному плоді. Я думаю, якщо вона б дозарилась, полежала дня 3-4, кислинка б ця зовсім ушла. Но вона зовсім тут не дратує. Вона так доповнює цей смак, насичений такий сливовий, класний. Угу. М'якуш така аж тає у роті, а шкурка така хрустить. Треба її жувати. Сорт смачний, товарний, крупний, дуже врожайний. Мені подобається. Такий відеоогляд по даному сорту. Хто його вирощує, можете написати свої відгуки, в якому регіоні ви його вирощуєте, як він себе показує. Буде цікаво почитати садівникам, які хочуть його придбати. Так, всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.